Привіт всім любителям цікавих історій та захоплюючих подорожей! Сьогодні я хочу розповісти вам неймовірну та незвичайну історію. А називається вона «Невідомий звір». Ця історія сталася у густому лісі на краю найбільшої галявини. Не знати звідки на галявині з'явився невідомий звір. Звичайно, до нього поприбігали всі мешканці того лісу і стали думати-гадати, хто ж цей невідомий їм звір і як він сюди потрапив. «Хто ти?» – запитав ведмедик.
Я не знаю, хто я,
відповів незнайомець. «Може, ти зайчик? Ми з друзями принесли тобі морквинки. Ми їх дуже любимо. Спробуй і ти». Малята, порахуйте, скільки зайчиків? 4. Молодці. А морквинок? 3. Чого більше, зайчиків чи морквинок? А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, добавити одну морквинку. Тоді і зайчиків, і морквинок порівну. Молодці!
Не смакують мені ваші морквинки, не їм я такого. Значить, я не зайчик.
Діти, скажіть, чим невідомий звір відрізняється від зайчика? У зайчика довгі вуха, а в звіра короткі. У зайчика куций хвіст, а в незнайомця довгий. А можливо, ти білочка, і тобі будуть смакувати горішки? Візьми, спробуй. Малята, давайте порахуємо горішки по порядку. Перший, другий, третій та четвертий. Покажіть мені другий горішок. Молодці. А четвертий? Так. А віднайдіть цифру 4. Ось вона, так. Не сподобалися і горішки нашому гостю. Та й хвости у них різні. Давайте подивимося. У білочки він широкий, а у гостя нашого вузький. А можливо, ти їжачок і полюбляєш ласувати грибочками? Малята, давайте знайдемо всі їстівні грибочки. Де вони знаходяться? Так, зліва від дерева, Праворуч дерева. Праворуч ялинки. А ліворуч ялинки мухомор. Скільки їстівних грибочків ми знайшли? А скільки мухоморів? Так, 3 і 1. А разом молодці. Розумнички, скажіть, чим відрізняється їжачок від нашого невідомого звіра? У їжачка є голочки, а у звіра тепленька м'якенька шубка. Що це за шум? Та це ж горобці сваряться. Каже, що наш незнайомець на них дуже схожий. Не сваріться. Давайте ми їх помиримо, малята. Скільки є горобчиків? 4. Давайте розсадимо їх на дві різні гілочки. 3 на одній і 1 на іншій. 2 на одній гілочці і 2 на іншій. А разом 4. А ще ми можемо посадити одного на одній гілочці і 3 на іншій. Молодці! А тепер скажіть, схожий наш гість на горобчиків? Чим вони відрізняються? Ні, він не горобчик. У горобчика, діти, є що? Пір'я. А у нашого гостя його немає. В нього м'якенька шубка. І він не літає. Аж ось на галявину прилетіла мудра сова і сказала, що ми повинні знайти маму нашого незнайомця. Тоді ми зможемо дізнатися, хто він. У зайченяти мама зайчиха, у їжаченяти їжачиха, у білченяти білка, у лисеняти мама лисиця, у ведмежа мама ведмедиця, у совеняти мама сова, у цуценяти собака.
А у кошеняти мама кішка. Малята, а вам ніхто не нагадує кошеня? Так, наш гість – це кошенятко, і полюбляє він пити молочко. А мама його хто? Кішка. Так. Наш гість напився молочка і заснув. А ми, діти, зараз з вами пограємо у цікаву гру. Я називатиму тваринку, а ви будете говорити, дика вона чи свійська. Зайчик. Дика. Котик. Свійська. Вовк. Звичайно, дика. Собачка. Свійська. Корівка. Свійська. Лисичка. Дика. Ведмедик. Молодці, дика. Коник. Це свійська тварина.
Дякую, малята. За допомогою вас я дізнався, що я кошеня. Я свійська тварина, бо живу біля людини. Діти, а як ви гадаєте, чому лісові мешканці мене не впізнали? Тому що вони дикі тварини і живуть у лісі. Ви молодці. До зустрічі!